Вчора відзначався Всесвітній день здоров'я. Чому його почали відзначати? А власне, в цей день Всесвітня організація охорони здоров'я України створилася як така і прийняла рішення здійснювати всі заходи для того, щоб скоординувати максимальну діяльність медичних працівників різних галузей для того, щоб максимально зберегти здоров'я людей, уникати виникнення хвороб і ефективно лікувати вже ті хвороби, які люди набули. І, власне, на сьогодні це набуває значної актуальності, тому що в Україні діє закон України про систему громадського здоров'я. І, власне, система громадського здоров'я, саме визначення громадське здоров'я передбачає низку заходів. Це є свого роду мистецтво, це є низка дій для того, щоб запобігти виникненню нових хвороб, щоб рідше загострювалися в людей ті хвороби, які в них вже є. Але основна мета – це щоб видовжити життя людей. Але всі ці заходи можливі лише тоді, коли буде консолідоване зусилля громад. Тобто, якщо люди цього захочуть, якщо всі будуть робити якісь кроки для того, щоб цього досягнути, то дійсно країна може створити цю ефективну систему громадського здоров'я, щоб видовжити тривалість життя, зменшити кількість нових випадків захворювання і зменшити кількість загострень тих захворювань, які вже люди є. Звучить ніби просто, але для того, щоб цього досягнути, це є величезна потужна робота, яку потрібно всім злагоджено робити. З чого починається? Ну, здоров'я починається з того, де ми живемо, з чим ми дихаємо, що ми вживаємо в їжу. І відповідно до того організм отримує ресурс для того, щоб повноцінно функціонувати і розвиватися. Що робиться з повітрям? Є ціла низка різноманітних організацій, в тому числі Львівський обласний центр контролю і профілактики хвороб МОЗ України, який періодично проводить дослідження атмосферного повітря, особливо в тих місцях, де існують ризики, зокрема викидів від різноманітних підприємств або поряд знаходиться з трасою, де проїжджає велика кількість, наприклад, машин, і проводить якість цього складу повітря для того, щоб знати, є ризики для людей, немає, надавати якісь додаткові рекомендації чи ні. Друге, що робиться, це постійно моніториться склад води, яку ми вживаємо в якості пиття. Є низка розроблених документів нормативних, і, зокрема, якщо ми говоримо про централізоване водопостачання, водоканали, то на них існують спеціальні лабораторії, які постійно проводять цілу низку досліджень, і вода подається до кінцевого споживача до нас лише тоді, коли вона відповідає вимогам гарантованої якості.
Але не всі люди користуються джерелами централізованого водопостачання. Є кринична вода, є різноманітні свердловини. І, власне, тут теж дуже важливо для того, щоб люди не хворіли, проводити періодично лабораторний контроль цієї води. Хто це проводить? З певною періодичністю в якості моніторинга це проводять лабораторії Центру контролю і профілактики хвороб МОЗ України безкоштовно. Окрім того, якщо люди звертаються з заявою, теж проводяться дослідження на вміст хімічних речовин, на вміст бактеріологічних речовин. Якщо ми бачимо, результати досліджень не відповідають вимогам гарантованої якості, проводиться очистка, проводиться дезінфекція, проводиться повторний лабораторний контроль для того, щоб люди споживали воду гарантованої якості. Окрім того, з початком війни ми особливо всі почали шукати, а де ж навколо нас альтернативні джерела водопостачання на випадок надзвичайної ситуації. Тобто, якщо ми говоримо про місто Львів, то всі ми знаємо джерела, які є на Погулянці, на Високому замку, наприклад, в інших місцях. Тому дуже важливо там контролювати воду. І, власне, це проводять лабораторії Львівського обласного центру контролю і профілактики хвороб. Ми інформуємо на своєму сайті про результати, де люди можуть споживати воду звичайну, де її можна споживати виключно після термічної обробки, після кип'ятіння. І якщо люди це знають і до цього дослуховуються, то, відповідно, атмосферне повітря ми контролюємо раз, тобто люди дихають безпечним повітрям. Друге, люди повинні вживати воду гарантованої якості.